Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні мої орхідеї зустрічають вас у незвичному місці. Вони стоять на підлозі, тому що сьогодні день поливу, і вони п'ють водичку. Потім буду ставити їх на полички, а перед тим перевіряти, чи може треба зняти якісь квіти, щось відрізати, якийсь листочок зняти або зрізати квітонос. Перед тим, звісно, протруться ці полички, і квіти будуть на своєму місці. Під якимось відео мене попросили показати, як облаштована ця опора під лампу. Хотіла ту пані попросити, щоб вона мені на Фейсбук написала, щоб я їй світлини зробила, але, як виявляється, не у всіх є Фейсбук, а мені там зручніше. Ось так до стіни. Мені здається, що тут у нас гіпсокартон. Так, от видно. Така трубка. Як оці всі штуки називаються, я вам не скажу, але думаю, все видно і все зрозуміло. Продаються вони там, де фурнітура для меблів. В таких магазинах. Ось тут так. Лампи йдуть зі стандартним своїм кріпленням, не під ці трубки, ну, тож чоловік зробив ось так. Усі наші лампи повного спектру, але вони відрізняються. Ось ці вмикаються, світять тільки рожевим. В інших кімнатах там є такий перемикач, що можна зробити або біле світло, або рожеве, або комбіноване. Мені ті лампи більш до вподоби. Ну, ці були перші. Щоб кожного разу не вмикати-вимикати кожну лампочку, тут подовжувач, і мені тільки оцю кнопку залишається натиснути, і всі лампи вмикаються. Ось тут перед тим, як кріпити, отакі бруски дерев'яні чоловік зробив. Лампа не дуже сильно накаляється, але все одно ось тут трошки тепленько. Тому зробили так. А там вже стандартне оце кріплення, ці залізки. Тут же раз бігонії попали в кадр, я трошки їх покажу. Не буду довго показувати, так пробіжусь по ним.
Хотіла показати їх швиденько, але впадаєш в якийсь транс, коли їх починаєш показувати, розглядати, туди я вже не дотягнуся. Потім покажу окремо відео, якщо цікаво, заходьте та дивіться. Орхідейки хай п'ють, піду і я поп'ю кави, потім повернемось. Поки пила каву, знайома мені написала, що її донька дивилася мої відео з орхідеями, зробила скрін і хоче собі подарунок на день народження. Зробила скрін вона Тайсуко Кобальт, але я відповіла, що продавати її не планую. І друга орхідея, ось ця, Катрін. І не повірите, я сказала, що ну, добре. Але я зілью водичку, покажу їй, тому що там, ну, я їй так і написала, на подарунок, як для себе, то можна, а на подарунок, ну так собі, то хай думають. То я не знаю, чи буде в наступних оглядах ця орхідейка, чи ні. Зніму її на пам'ять. Я розказувала, що пахне вона трояндочкою, в неї велика губа, така гостренька. Ну, камера її висвітлює. Полички я протерла, буду зливати водичку, і коли буду доходити до якоїсь орхідейки, щоб робити якісь маніпуляції з нею, то буду вмикати камеру. Красуня Кадіс, гарна гілочка у неї, шикарна. Але другий квітонос вже все. Тут, якщо подивитися, Ще кінчик живий, але цю я буду обрізати. Не буду чекати, чи буде вона дорощувати, чи ні, просто обріжу. Як бачите, цей квітконос вже був обрізаний один раз, потім квітував, і тут вже третій раз вона квітувала. Тож повністю я поки не зрізаю, поки він зелений, я зріжу до першої квіточки. Дивимось, тут все були квіти, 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 тут, тут, тут. Ось тут була перша квіточка. Тож в цьому місці я буду зрізати. Мені не дуже зручно це робити з телефоном в руці, ну, але як буде. Все. Багато хто зрізає квітонос повністю, кожен робить як хоче. Тільки, будь ласка, ну не обрізайте ви так, як я бачила, щось дуже часто в орхогрупах новачки зрізають квітконос аж тут. І я не знаю, навіщо так. Я зрізаю в цьому місці, якщо потрібно зрізати повністю. Але я не зрізаю, поки він не почне псуватися. Ось цю гілочку тримаю тільки тому, що вона, ну, як опора для цього квітоноса. Інакше він би, ну, куди-небудь вклонився, і ця розеточка ось так хиталась би. Ну, коли відквітує ця гілочка, то цю я обріжу. Наступна орхідея Pink Planet. Що я тут хочу зробити? Я вже вам розповідала, що це дуже проблемна орхідейка. Вона в мене виявилася капризулею. І з квітами, і з розеткою. Розетка дуже велика, ось вона, ось її коріння. Квітоноси я її залишала, але з них нічого не виросло. Тут так само, хоча бачу, якась брунька тут є. Ось вона. Чи буде тут щось, чи ні, не знаю. Але ще хочу обрізати ось цей кінчик квітконоса разом з квітами. Бачите, щось тут. Ну, вона ще коли була у бутонах, вже було видно, що щось там не те. Начебто квіточка ще свіженька, але, думаю, це ненадовго, бо квітконос почав міняти колір, тож все одно дійде до цих пір і квіточка зіпсується. То зараз чикну в цьому місці поки що.
Зараз тривога, щось бахнуло на вулиці, я злякалась, вибачте. Камера пригає. Так, в іншу руку взяла телефон. Ось тут, де воно? Ось. Так відріжу. Але мені здається, що воно далі піде сохнути. Тут теж щось ростить собі. Таке велике <laughs> місце займає багато, але якось радості від цвітіння не дуже. Квітонос, бачите, який товстий, а цей ще більше. А толку з цього? У мірах пару квіточок зняти. Вона ще дорожчає на всіх кінчиках, і тут, і тут. Молодець. Joyride або African Queen. Цей квітонос ще тримає квіти, вони свіженькі. Це я дивлюся, чи є там щось на кінчику. А другий квітонос вже все. І бачите, він зіпсувався. Вже сохне, тож або повністю його зрізати, бо після першої квітки, ось вона, вже колір поміняний, тобто все. То я стою, думаю, бачите, один раз я обрізала, був наступний квітонос. З нього ось цей квітонос. Ну, зріжу тут. Тут ще є брунька, і не одна. Якщо буде псуватися, тоді вже повністю обріжу. Ось цей квітонос ще раніше був. І бачите, зараз ось брунька. То, може, тут щось буде. Або квітонос, або дитинка, ну, або нічого. Час покаже. Ріжу тут. Хотіла шоколад поставити на поличку і там обрізати, але він такий високий, що я там не дотягнуся. Тут квіточку треба зняти. Коли робила огляд, я вже говорила про це. Тут вона дорожчає. Ось цей довгий квітонос має більше, ніж 90 см. Боже, щоб нічого тут не зламати. Оці квіти на ньому. Дуже велика квітка.
А другий квітонос, вірніше, їх там два. Тут дві квіточки, вони нещодавно відкрилися. І це теж був квітонос, який я обрізала, і з нього пішла гілочка. Тут були квіти, потім вона доростила і ось відкрила. І тут є ще один квітонос, ось він, був обрізаний. Тут ще раз був обрізаний. І тут були квіти в цьому сезоні, і бачите, думала обріжу, але щось вона тут ще доростить. Цей, мабуть, обріжу. Ось тут була перша квіточка, тож обріжу в цьому місці. Baby Face продовжує своє квітування, відкриває нові квіточки. А ось цей квітонос почав змінювати колір, тож треба його вже зрізати. На ньому гарно трималася гілочка з квітами, але обріжу, не знаю. Знов обріжу нижче першої квітки. Ось тут була перша квітка, зрізати буду в цьому місці. Звісно, треба і корінчики почистити, познімати щось сухе, але вже не сьогодні, бо це забирає дуже багато часу. Кожне цвітіння цієї орхідеї Лісабон – це щось неймовірне. Завжди багато квітів на нових, старих квітоносах. Велика квітка, дуже красива. Губа яка. Нарешті сьогодні я їй зріжу всі ось ці квітоноси, бо все одно буду її скоро омолоджувати, оце все зрізати. До речі, відео з омолодженням орхідей в мене є і не одне. Шукайте список відтворення під назвою «Посадки-пересадки». Список відтворення – це плейліст. Завжди-завжди багато квітів. Як бачите, ось цей був обрізаний, потім з нього було цвітіння. Тут так само обрізаний, і з нього було теж подовження. Ось тут цікавий квітонос, теж був обрізаний. Щось воно на задньому плані фокусується. Бачите, як цікаво. Спочатку було цвітіння, я теж обрізала, звідси знову Нова гілочка і квіти. Але ж, бачите, з цього самого місця потім була ще одна гілочка, яку я обрізала, і з неї було цвітіння, дала нову гілочку. Потім звідси дала. І ось було цвітіння в цьому сезоні. Це скільки я зараз зріжу? 1, 2, 3, 4. 4. І ось тут п'ятий з квітами. Він самий молодий. От це залишиться, оце я зараз обріжу. Ну, а згодом буду омолоджувати корінчиків тут багато, як ви бачите, то це піде у горщик. Все вже просинається, корінчики в активному рості, листочок росте. Так, ріжу. Незручно, але що зробиш? Треба ж показати, раз обіцяла. Так, 3, четвертий тут. Як бачите, я не ріжу близько до стовбура. Ось тут, де перше корінце. Ось воно. І над ним. Так незвично. Ці квітоноси тут багато-багато років стирчали. Велика-велика розеточка. Сорт дуже гарний. Орхідея True Love. Квітонос був обрізаний колись, потім квітував ще раз. І в цьому сезоні брунечка прокинулася тут. І ось така гілочка. Ці квіти я вже зняла і залишилися ось ці квіти. А цей квітонос зараз треба зрізати, він вже сухий.
Чик. Ще одна красуня з купою квітоносів, яким вже багато-багато років. Буду її, ну, принаймні я планую омолоджувати, тому нарешті я їх зріжу. Теж ось тут буду різати. Ой, різати. Планую різати. Це що в мене? Не розумію, навіть при збільшенні я про ось цю зелену штуку. Чи то дітка, чи то... Ну, принаймні я не зараз буду різати, то може воно покаже, що воно там. Бо в цьому місці різати, якщо дітка якось, з цього боку, що я побачу. При такій зйомці здається, що там таке страшне щось, воно збільшено в багато разів. Насправді там не так дуже <laughs> страшно. У будь-якому випадку я збиралася зрізати ці квітоноси, бо, ну, слухайте, стільки цих паличок вже якось забагато. Ну, бачите, вона подовжила тут квітонос, тут, тут. Куча гілочок з подовженими квітоносами, тож поки хай вже квітне, буде як є. Сезон квітування закінчиться, і я буду їх різати. Всі чи не всі. Вона давала і новий квітонос, але він тут заблукав, неможливо було його виковиряти, і він зламався. Тож це все цвітіння на старих квітоносах. Вієна квітне на два квітконоси, але в неї є і ще один старий квітонос, і він начебто почав змінювати колір, але зрізати я його поки що не буду. Він такий живенький ще. Тобто треба дивитися кожну орхідейку і вирішувати з нею, що робити. Чи різати, чи не різати. Ароматна красуня Golden Sand вже закінчує своє цвітіння. Тут ще такі красиві квіточки, а тут вже треба їх знімати. Але, судячи по кінчику квітоноса, вона ще може доростити. Це вже можна знімати. І це все теж знімати можна.
Як бачите, тут є ще один старий квітонос. Він досі зелений, тож я його не чіпаю. Тут, що тут? Два старих обрізаних. Тут ще один є у неї квітонос, але якийсь він дивний. Як бачите, квітів тут на ньому не було, але я його не чіпаю. І виглядає це ось так. Тут квітонос, тут, тут, ось ці три. Ну, комусь, може, ці, як говорять, палки не подобаються. Не подобаються — ріжте. Ще одна ароматна орхідея Леоторо. Є такі сорти орхідей, і їхня особливість в тому, що квітоноси різати не треба, бо вона потім дорощує кінчики. І тому ось так на сьогодні виглядає ця розеточка. Були квіти на всіх квітоносах, але зараз залишилися тільки тут. Дуже красива, смачно пахне, аромат дуже сильний. Це орхідея Bubble, дорощені квіти. Ось видно, що вона доростила ось ці такі смугасті бутони. Оці квіти можна вже зняти. Це теж нова квіточка, ще бутони. А ось цю верхню гілочку — це квітонос з двома чи трьома, з трьома розголудженнями. 1, 2, 3. А ось цю верхню гілочку можна вже обрізати. Тож я її обріжу. Це теж можна зняти, бо після поливу вона все одно завтра вже сама відпаде. На сьогодні в кабінеті я закінчила процедури зі своїми красунями. Покажу я вам, як вони стали цього разу. Кожного разу все по-іншому. Це окреме іскусство, як їх поставити, щоб вони всі помістилися. І на поличках.
Одразу скажу про полив, як часто я поливаю. Звісно, я намагаюсь поливати раз на 2 тижні, але в мене це не виходить, я просто не встигаю. І якби не мої записи, то я не знаю, мабуть, раз на місяць поливала би. Так в мене виходить десь 18 днів. Не говорю вам, що треба так робити, говорю про свій догляд. Показала вам, як я обрізаю квітоноси або не обрізаю. Нікого ні до чого не схиляю, не говорю вам робить так або не робить так. Кожен робить, як хоче. Кожен здобуває свій досвід. Бажаю краще подивитися, послухати, хто, що, як робить, які в нього результати. І вже тоді або прислухатися, або ні. Кожен вирішує сам. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тож запрошую вас на свої наступні відео. До нових зустрічей. Бувайте здорові!